Відеоогляд роздруківок схем. Значить, дивіться, хопа. Рукавчик тут у нас ось так гарненько. Друга частина, тобто схема повністю манжет від рукавчика. Далі в нас іде два варіанти переду. Оригінальний сорочки, комір, середина коміра, тобто ось середина. А далі, відповідно, повтори. Ось середина коміра і повтори. Другий варіант авторський, вишивки на грудях і коміра. І далі варіанти рукавів. Тобто ось так, полегшений такий узор. І друга його частина. І другий варіант, так як перед. Ось. Теж плечко змінене і там, і там, тобто воно відрізняється. І я закликаю вас самостійно теж не боятися змінювати схеми, фантазувати обов'язково. От так от у нас все. Ключик є, але фактично ви можете вишити її не обов'язково в червоно-чорному, можете поміняти на два будь-яких інших кольорів, наприклад, на блакитний і синій, на зелений і салатовий, на бордовий і світло-червоний, на помаранчевий і жовтий. Це вже ваша фантазія. Дуже гарна схема, доволі проста і дуже ефектна.